І тому ми зараз так плавно переходимо на четвертий етап, це духовність. Тобто, коли я сказала, да, що коли після смерті що йде? Іде пробудження, іде народження, да, чогось нового. І четвертий етап – це духовність, це період пробудження, такий золотий вік. І все в світі, в природі, в житті людини і всього живого рухається і розвивається циклічно. Є періоди народження, розквіту, да, зрілості і смерті. Так і душа людини народжується. Коли душа народжується, вона забуває, хто вона є, яка в неї місія, які задачі і головне, яке призначення. І починає свій шлях розвитку, да, через призму кармічних програм, своїх власних, свого роду, народу, країни і всього людства. І пройшовши крізь ці всі процеси, ця душа починає розуміти, що цим процесам, да, кармічним цим проблемам, от просто немає ні кінця, ні краю. І така людина, така душа, вона починає задавати питання. Це і є перші такі признаки, перші такі дзвіночки, що душа починає пробуджуватися, що вона починає е, задавати собі питання, що мене не влаштовує це життя, в якому я зараз знаходжуся, що мене не задовольняють стосунки, мене не задовольняє стосунки в сім'ї, на роботі, я не можу багато чого здобути і багато-багато всього іншого. Так? І така душа починає шукати відповіді, шукати вихід. Да? І звісно, що з часом їй, е, вона їх знаходить. Да? І цей вихід – це і є шлях до себе. Знайти себе крізь цю призму кармічних програм і ілюзій. Згадати, хто я є і яке моє призначення головне. Не те призначення, яке нав'язало, нав'язали мені батьки, нав'язало, нав'язав соціум, да? А саме моє, через цю призму оцих різноманітних ілюзій побачити, зуміти побачити і знайти самого себе, відчути свою душу. А це тільки можна зробити, коли ви змістите свою увагу із зовнішнього світу і перестанете шукати відповіді на свої питання в зовнішньому світу, тому що в зовнішньому світі ви нічого не знайдете, там абсолютно нічого немає.
а спрямуєте оцю увагу із зовнішнього на внутрішній світ, на себе, і почнете працювати, інтегрувати, трансформувати, розвивати себе, свій внутрішній світ, ви побачите, наскільки зміниться ваше життя, ваша реальність. І ви оці відповіді на свої питання знайдете саме в своєму внутрішньому світі. І це те, що ми запропонуємо вам в нашій, в нашому проєкті «Світло». Тому що саме цими інструментами, цими знаннями ми будемо ділитися не, не тільки знаннями, а саме практичними знаннями, практиками, да, які допоможуть вам згадати, а хто я є і яке моє головне призначення. Це і є стан пробудження, стан безумовної любові і безмежного такого глибокого, тихого щастя. І, можливо, колеги можуть доповнити ще до цього періоду щось.
Да, я б хотіла доповнити, що це якраз той етап, на якому, уже зцілившись, да, ставши цілісним, да, ти можеш щось зцілювати навколо, своє оточення, да, свій зовнішній світ. Тобто почати з внутрішнього і перейти вже на зміни у зовнішньому, прямо вже бачити реально і стати, от, знаєте, як такий буде шлях до центру, до центру свого всесвіту. Тобто на цьому етапі вже буде змога стояти у центрі свого всесвіту і просто бути наглядачем, як все навколо складається, тебе вже не крутить отак от <laughs> життя, а ти стоїш і просто е, спостерігаєш, як оце склалось, супер, клас, підходить, оце склалось чудово, хай буде так. І це склалось, да, мене влаштовує. Дякую, що подзвонили. <laughs> Оце так, дякую.
Да, і це, це такий е, е, період, да, це такий етап, коли ви знаходитеся, ви навчилися жити тут і зараз, в моменті, коли ви усвідомлюєте і умієте, навчилися управляти всіма процесами. Як каже Юлія Володимирівна, ви відчуваєте оцей внутрішній стержень свій, на який, на свій внутрі, внутрішній оцей стержень, да, оця така опора, на яку ви опираєтеся і не шукаєте е, в зовнішньому світі якоїсь безпеки, е, там, достатку, да, багатства, стосунків, ще чогось, да, там, обіймів, гарних слів там, теплих. А якщо вам все, що, все, що вам потрібно, ви можете знайти внутрі себе.
Да, опираючись на свій, на своє, на свою цю основу, на свій центр Всесвіту. Це той етап, той період, те, той етап, коли ви, ви крутите Всесвітом, а не Всесвіт крутить вами. Це кожен оцей етап, який ми тільки що з вами постаралися якби <laughs> розкрити, як могли, да? Але більше глибше і розширеніше ми будемо розкривати на кожному практичному занятті, а також перед заняттям там, в інформативній, да, такій частині. І кожний цей етап ми будемо проходити, проживаючи найкращі різноманітні мотиви, практики, ініціації, які ми разом з моїми колегами підібрали для вас. Тому, як говорили мої колеги раніше, да, що ми довго створювали, народжували, да, цей проект, тому що ми прям тщательно, да, от, прям настільки ми підбирали ці ініціації, ці практики, які можуть допомогти у такому форматі, форматі служіння, допомогти кожному, хто хоче жити якось по-іншому, хто хоче знайти себе, да, хто хоче згадати себе нарешті, відчути себе і почати жити, і створити свою реальність. Якби саме для тих, таких людей ми і підбирали е, оці практики, ці мотиви, да, саме для вас, щоб як результат вийти на інший рівень усвідомлення, створити свою реальність і вийти за межі ілюзій Майї. Це один із основних таких етапів і мети нашого проєкту. Це навчити вас створювати свою реальність і вийти за межі ілюзій Майї, в якій ми зараз знаходимося. Вийти за межі системи, в якій ви живете сьогодні. Система, яка вказує вам, що робити, як жити. Система, яка приймає з вас рішення. Але згадаймо, що ми є душа, ми вільна і вічна, і тільки від нас залежить, в якій реальності їй жити і творити. Тому, е, якщо є ще доповнення, можете доповнювати, е, колеги, і будемо переходити до іншого е, нашого етапу, це умови, да, нашої роботи, роботи проєкту.